Взуття сорту екстра 20 кг за ціною 8300 гривень. Так, давайте ми почнемо дивитися Адідасів. Красиві такі різні кольори, такі рожево м'ятно жовтенькі, такі класнючі. Наступна пара у нас буде максимально літня. Тут йде ось така ніби косичкою оплетені. Наступне це Nike. Високі. Погляньте, які шикарні кольори. Такі прям літні, сонячні. Дуже класна собі вартість виходить однієї пари в цій коробці. Взуття в класній якості, дуже стильні сучасні модельки. Ось такі тут лофери. Наступні дуже класні в сіточку. Так, сіточка у нас буде не прозора, ніжку не буде видно, але самий ефект прозорої ніжки буде створювати. Наступна пара. Пам-пам-пам. Так, це ось такенькі, це ніби шкіряні. Погляньте, п'яточки всі ідеальні, не прошуровані. Взагалі дуже класно на це звертати увагу. Так, Adidas. Погляньте, які шикарні. Це у нас іде замш ніби. Так, є такі вставочки замшу, а сама кладка сіточка. Наступні в сіточку. Такі в нас будуть голубесенькі. Далі, о, це Джек Вольфскін. Так, ось такі чоловічі, це дуже класне, дороге взуття. Хто знає. Так, пуми для хлопчика, який любить грати в футбол. Скетчерси. Ой, дуже стильна підошва в цих скетчерсах. Погляньте, яка вона така незвична, в крапочку. Дуже цікаві. Наступні це у нас будуть йти в H&M балеточки. Дуже стильні зараз. Їхня ціна біля 1000 гривень коштує. Якщо брати, можливо, якусь підробку. Так, погляньте, ось такі замшу. В цьому лотику у нас будуть переважати кросівочки. Так, ось такі кедики. Так, мені подобається чоловіча пара кросівок. Угу. Ось такі коричневі. Так, сіренькі сандалі.
Ой, кеди. О, не можу взяти. Голубенькі, голубенько-синенькі, хай буде так. І ще одна пара кросівочок від Zoom. Тимс-тимс. О, це ніби повторочка, просто шнурівочка інша. Прикольно. І ще одна пара балеток з бантичками. Так, і також у нас в цьому лотику будуть йти просто ось такі легенькі тапулі. Тапулечки будуть йти. І ще є ось така пара чоловічого взуття. Ну, а для того, щоб замовити цей лотик, вам потрібно буде написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.